Привіт! Мене звати Настя, я вітаю тебе на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде огляд на ляльку. Це лялька Мавки з мультфільму "Мавка. Лісова пісня", яку саме ви побачите трішки пізніше. А перед цим я би хотіла вам розповісти, чому саме я вирішила обрати саме цю ляльку, чим вона мені так сподобалася. Тож почну з того, що, ну, якби подивіться на цей образ. Ну, ви ж бачите, так, цей образ мій. От, я пофарбувала волосся в дуже незвичний колір, через що мене дуже довго всі казали мені, що типу ти схожа на мавку, навіть мама мене один раз назвала мавкою. Все.
Коротше, ми зараз з вами побачимо, як моя мама відреагує на моє волосся. Вона мене вже жде, чекає. Мені всім цікаво, як це буде. Ну що ж, подивимось. Вон вона зараз стоїть за деревом, дивиться на мене. Мені інтересно, як вона на це буде реагувати. А ну, мама.
І тут виходить саме ця лялька. Зараз я вам її покажу. Ось ця лялька. Бачите? Цей колір волосся, бачите? Так, через цей колір волосся я і вирішила купити саме цю ляльку. Я знаю, що вийшло всього або три, або чотири, точніше, я не пам'ятаю, мавки. Одна була ось ця, яка в мене, інша мавка була, здається, в звичайному білому своєму платтячку та з зеленим волоссям. Інша мавка була вже одіта як, ну, звичайна людина, в неї карі очі, коричневе волосся. Також в неї була вишиванка і ще щось. Я точніше не пам'ятаю, я вам ставлю ляльок.
І ще була ось така версія мавки, про яку я зовсім забула.
Давайте тепер з вами перейдемо до самої коробочки. На коробочці, якщо ми можемо побачити, намальована сама мавка попереду з мультфільму. Також написано, хто виготовляє цей Kids Hits. Сподіваюсь, я правильно сказала. Далі, ось тут ми бачимо назву мультфільму, що це "Мавка лісова пісня", емблемка. І ось тут ми бачимо саму ляльку. Якщо я правильно пам'ятаю з мультфільму, цей образ мавки – це той образ, коли вона стала хранителькою лісу. Бо тоді в неї якраз її ось це таке прям світло-зелене, таке ніби волосся, стало таким трішки отримало темніший тон.
І вона стала такою прекрасною. Я саме в цей образ дуже сильно закохалася. Так, добре, давайте подивимося, що в нас позаду. Позаду ми бачимо дерево, саме те дерево, де вона отримала свої сили стосовно захисниці лісу, якщо я правильно кажу. Далі ми бачимо саму мавку намальовану, дуже гарна мавка. І вгорі ми бачимо, що ця лялька 3+, звичайно. І ми бачимо ось тут щось написано. Мавка. Душа та берегиня лісу, головний обов'язок якої – пробуджувати ліс від зимового сну, прикрашати його та зберігати в ньому гармонію. Але одного разу все зміниться, і у мавки з'явиться нова особлива місія хранительки серця лісу. Ось така у нас мавка. Що я вам можу сказати? Насправді мені мультфільм «Мавка. Лісова пісня» в принципі дуже сподобався. Сюжет прикольний. Що я знаю точно про цей мультфільм, так це те, що він повинен був вийти дуже давно, мабуть, в 17-му році, але я точніше не пам'ятаю. І чому я так кажу? Тому що саме в цей період у магазинах були типу сухі сніданки з мавкою, саме з цією мавкою, яку зараз ви бачили на коробці. Тоді ще вона не була настільки популярною, бо нічого ж такого не було і все інше. І тут бац, <laughs> нарешті цей мультфільм вийшов, ми його дочекалися. І скажу вам відверто, мені графіка мультфільму дуже добра, все класно, прям все чудово. Добре, тепер давайте з вами перейдемо до того, щоб відкрити цю мавку і подивитися, що ж там всередині. Так, я, як ви можете бачити, вже відкрила мавку, і тепер ми можемо її роздивитися більш детальніше. Що я можу сказати? <laughs> По-перше, вона боса. Я розумію, чому у цієї мавки немає взуття. У мультфільмі вона теж без взуття була. Так, що я можу вам сказати? Мені вона дуже подобається. Я вибирала так, щоб обличчя було рівним і щоб волосся було, як мінімум, ось тут гарно прошите. Бо були інші мавки, в яких були такі ніби, пробіли в волосі. Так, давайте тепер з вами її звідси дістанемо.
Що ж, ось так я звільнила мавку свою. Нарешті я її тримаю в руках. Ви б знали, скільки часу вона в мене стояла на поличці в коробці. Вона мені так подобається, в неї таке гарне, довге волосся. У мене такої довжини волосся було у однієї ляльки, це Флора з колекції Harmonix. Я би її вам зараз показала, але, напевно, я вам вставлю сюди фотку цієї ляльки. Що я хочу сказати? Обличчя мені дуже подобається, мальовка обличчя дуже гарна, очі зелені, тільки мені не подобається, як очі виглядають. Вона ніби в неї, вона дивиться одним оком в одну сторону, іншим оком в іншу сторону. Так. Дивимося далі. Що в нас ще тут цікавенького? Це те, в що вона одягнена. Це ось така блакитна накидочка, яка, я так гадаю, знімається, і вона окремо від сукні, і вона зав'язана на бантик. Ззаду дуже гарний малюнок, просто неймовірний. Ось ці ніби, боже, як він називається, оця травичка? <laughs> Я забула. Ну, дуже гарна ось ці листочки, оці гілочки, ось ці такі ніби малюночки. Якщо я правильно пам'ятаю, ось ці малюночки навіть були чимось як символ цього мультфільму, щось ніби таке. Далі, забула сказати, що в неї ось на голові такий прикольний віночок. От були б в неї <laughs> карі очі, вона була б точна копія мене. <laughs> А, ми ж дивилися з вами одяг, так? Так. <laughs> Так, давайте знімемо нашу накидочку і подивимося, яка тут сукня під нею. О, я ж казала, що воно знімається. Ось накидочка. Ось така от сукня на ній. Мені її сукня дуже подобається, вона дуже гарна, така біла, і знизу такі синенькі фіолетові квіточки. Горі ось тут малюночки. Якщо я правильно пам'ятаю, то схожа сукня на ту, яку ми бачили в мультфільмі. Давайте тепер з вами подивимося. О, дивіться! В неї є шарніри в колінах. Як я розумію, вона може... О, віночок спадає, оце я його зняла, і він тепер спадає. Може, напевно, сісти. Так. Оп, вона може сісти. Так, дивимося. В кисті, лікті, все в неї згибається. Даже дуже добре згибається. Вона прям може ось так сісти. Там щось типу також ось так зробити.
Зараз я вам дещо покажу. Я настільки мені стало цікаво подивитися, як буде виглядати мавка у якомусь незвичному для неї образі, тобто в звичайному одязі. І ось така мавка в мене вийшла. Мені так подобається. Таке відчуття, ніби саме для неї була створена ця кофтинка, а також ці шортики. Ну, туфельки якось не дуже сюди підходять, просто туфельки, які йшли з цього набору, <laughs> на її ножку дуже маленькі. Що я вам скажу? Мені дуже сподобалося, як вона в цьому виглядає. І можу сказати одразу, що якщо у вас, наприклад, якщо хтось хоче купити цю мавку своїй дитині, то можна купити цю мавку. Якщо дитина захоче її переодягати, можна спокійно купувати вбрання для Барбі, бо ось це вбрання якраз було для ляльки Барбі замовлене, але коли я його побачила, я думаю, так, це для Барбі, в мене є мавка, їй точно підійде. Як бачите, їй дуже сильно підійшло. Що стосовно Барбі, її я також перевдягла, і ось що в мене вийшло. Ну, віночок трішечки їй завеликий, тому що голова у неї дуже маленька порівняно з мавкою. А ось образ саме ось так виглядає вона. Як на мене, їй дуже, дуже личить, прям дуже гарно. Я зараз ось це отак от на неї дивлюся, і таке відчуття, що я дивлюся прямо на себе саме так, як я зараз виглядаю. Мені так подобається, як вийшло ось це вбрання. Прям можна ось цю накидку зняти і все, і вона прям буде прям <laughs> точна копія мене. Чесно кажучи, ця Барбі бо якраз купувалася для того, щоб була так би ніби це моя міні-версія. Ну що ж, ось така лялька в мене сьогодні була. Я сподіваюся, огляд вам на неї сподобався. Я дуже сильно хотіла вам її показати, бо для мене ця лялька дуже важлива, так як, ну, я вже пояснювала, чому вона для мене дуже важлива. Тому, будь ласка, підпишіться на мій канал, я буду вам за це дуже вдячна. Я буду намагатися, як тільки ми наберемо 500, а то й 1000 підписників, робити якісь цікаві відосики, якийсь контент для того, аби вас було все більше і більше. Тому також хотіла сказати, що в мене ж є інстаграм, про який постійно в кожному відео кажу, тож ось QR-код. Будь ласочка, скануйте, підписуйтеся на мій інстаграм. В ньому ви можете побачити мою фотографію в образі мавки, ну, ніби в образі мавки. Тому, будь ласочка, <laughs> не забудьте на мене підписуватися.
Також можете написати якийсь коментар, будь-який. Я всі коментарі читаю, намагаюся відповідати на всі коментарі. Можу не відповісти по деяким причинам, але я завжди і завжди їх читаю. Всі коментарі будуть мною пролайкані. Неважливо, гарний, поганий коментар. Навіть якщо ви будете мене хейтити, я вам все одно поставлю сердечко. Тому, будь ласка, чекаю вас у себе на своєму каналі. І, о, ще, дивіться ось це відео, а також ось це відео. До нових зустрічей! Па-па! Мавка – душа та берегиня лісу, головний обов'язок якої – пробуджувати ліс від зимової. Душа та берегиня лісу, головний обов'язок якої – пробудження лісу від зимового сну, прикрашати його та зберігати в ньому гармонію. Але одного разу все зміниться, і у мавки з'являться нові особливі.